Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, не дивлячись ні на що. Так, ну що, друзі, у нас сьогодні буде контент від Віталія. Контент буде незвичайний. Стільки сертифікатів я не бачив вже давно. М- я- Мені, як ото кажуть, ми, ми бачимо одні лиш тільки сни. От вони мені тільки можуть приснитися. Стільки сертифікатів я ще не відкривав ніколи. Так багато. Мені прислав Віталій контент, за що бажаю міцного козацького, пожимаю руку. Обійняв, друже, велике, велике, велике дякую. Контента прислав. Просто купу. Буду, друзі, випускати кожен день. Дасть Бог, все буде добре. Бажаю, Віталій, Божого благословіння, всього найкращого вашій родині. І вам всім підписники, вам всім друзі. За все вам дякую, за лайки, вподобайки, за підтримку. За все вам, друзі, дякую. Всіх вас обійняв. Ви мої всі найкращі. Так, ну що, зараз побачимо, що випадає. Я бачу тут сертифікатів просто купа. Ну що, побажаємо Віталію удачі і подивимось разом, що випадає. Підписуйтесь, друзі, на канал, тисніть вподобайку і поїхали. Так, перший німецький сертифікат. Що нам з нього? ка пе зет нуль сім, у мене його немає, а на одному є. Ну класна тачанка, мені сподобалась. Вітаю тебе, друже. Хороший танчик. Вісімка колекційна — це вже добре. Хоч яка випадає з сертифікату вісімка колекційка, я завжди кажу, це круто. Який наступний? Китайський чи що? Там я не побачив. А, поняв, радянський. Ну, сімка колекційна, буде голда золота, якщо не потрібний. Мені він точно не потрібний, я його зразу продаю. Непогана колекційка золота буде. О, піранька, піранька, вітаю, друже. Піранька — це супер. Я її навіть не продаю, те, що я на ній граю, вона мені подобається. Так, наступний у нас просто містичний сертифікат. Шип. Якщо є компенсація тисяча двісті п'ятдесят золота, якщо нема, то двісті п'ятдесят золота. Тут уже як... Ось хто питав, друзі. Чорний сертифікат, дивіться уважно, що з нього падає. Прога! Оце, друзі, є, оце я називаю скамом, натуральним скамом, бо вона там одна знаходиться, і вона тупо постійно, як то кажуть, нахибає, щоб не використовувати те слово.
Отак-то, друзі. Вони... Приберіть її. Я не кажу, що прога вона погана, вона класна. Но в кого вона є, вона дає компенсацію півтора ляма і пори весь сертифікат. Її треба звідти убрати. Так, п'ятірка, тут заскамили, рам два. Канада. Наступний сертифікат сьомого рівня. Що, давай колекцієчку хоча б. Давай, давай. Сушка, блін, ну прем. Ну не знаю, чи був. Там, мабуть, був, звісно. Бо бачу стільки сертифікатів, сто процентів був. Наступний. Знову скам, блін. Прем. Давай колекційки, блін, золото треба. Нащо нам ті преми? Відкриваємо сертифікат восьмого рівня. Що він нам принесе? О, G сорок, G сорок. Нормально. G сорок ПТшечка. Це у нас на дефендерів сертифікатик зібрався. Ялинка я її називаю цей танчик. Давай Дракулу краще. Ну, бачу, вони дають Хелсінга. Хелсінг класний апарат, мені подобається. Але якщо він був, є вже, то знову компенсація сріблом. Ось яка, друзі, от за це я кажу. Ти що, супер, глянь скільки сертифікатів. І шість. У мене на одному є, а на другому є безстрашний. О, оце вже десяточка колекційна, оце вже вподобаєчка, це лайкосик. І Черчилль піде. Нормально. Колекційки годяться. Колекційки всі нормальні. Від шостого рівня я враховую, це все добрі колекційки. А цей сертифікат, по-моєму, з грандіозна канте К дев'яносто один. Улюблений танк мого малого. Вітаю, друже, якщо не було. Танчик бімба просто. Класний, він мені теж подобається грати. Титан, у мене такого нема танчика, нічого не можу сказати за нього. До мене багато яких танчиків немає. Ну круто, круто, ти що, друже, від душі вам, друзі, теж всім дякую за лайки, вподобайки, за підтримочку, за те, що не тікаєте, підтримуєте, друзі. За все вам дякую, всіх вас обійняв, Віталій. Бажаю всього найкращого, ти що, контент супер, просто супер. Всього-всього-всього вам, друзі, найкращого. Особливо, саме головне, Боже благословіння і все у вас буде. З вами був Сталкер. До зустрічі.